Українці, привіт, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами поговоримо на таку доволі таки цікаву тему, як самостійно продати автомобіль, щоб при цьому ви не переплачували ні підборщикам автомобілів, ні митним брокерам, ні всім іншим перекупам, а самостійно зробили весь процес від А до Я і повністю розмитнили та зареєстрували свій автомобіль. Ми вам розкажемо про 10 кроків, які потрібно буде вам особисто зробити. Перший крок, що потрібно робити в цьому році і наступному, коли ви приганяєте автомобіль, це купівля транспортного засобу. За кордоном є різні сайти, найпопулярніші Otomoto, Mobile.de та інші. Саме на цих сайтах ви шукаєте автомобілі, їдете до продавців і купуєте. Звичайно, авто можна шукати не тільки на сайтах, а також і на автоплощадках, але 99,9 цих автомобілів вони всі є на сайтах. Можете подивитися, потрібно бути обережним, тому що на сайтах також є багато шахраїв, нікому гроші наперед не скидати. Приїхали, побачили автомобіль, купляєте. Це перший пункт. Другий пункт, головний, коли ви самостійно все робите, ви автомобіль маєте зняти з обліку, отримати транзитні номера. В кожній країні транзитні номера є, як правило, різного зразка, десь транзити видаються, десь транзити не видаються, але саме головне, автомобіль має бути знятий і має бути на транзитних номерах. Якщо автомобіль перевозиться на лаветі, в такому випадку просто зняття з обліку, транзити не потрібні. Третій пункт – це прорахунок митних платежів. Ви коли їдете в Україну, ви хочете автомобіль розмитнити, вам потрібно орієнтуватися, скільки заплатити митних платежів. Ми нещодавно робили відео, калькулятор митного оформлення, як правильно порахувати митні платежі. Можете це відео переглянути, подивитися, і ви зрозумієте, як правильно розрахувати всі ваші митні платежі. Далі, четвертий пункт, ви робите самостійно декларації EX1. Що таке декларація EX1? Це експортна декларація. Вона робиться в агенції цельній, коли ви виїжджаєте з Європейського Союзу. Цих агенцій цельних є багато біля кордону, до них заїхали 15-20 хвилин часу, вони вам цю декларацію зробили, і вона коштує плюс-мінус 120 злотих на сьогоднішній день. Далі, п'ятий пункт – це вже декларації для українського кордону. На сьогоднішній день митні брокери в Україні, і ми також беремо за оформлення декларацій, за повний процес розмитнення $100. Але ви цих $100 можете зекономити. Яким чином? Ви можете зайти в електронний кабінет на митниці і там спробувати заповнити митну декларацію. Заповнюєте декларацію, і система вам ці коди згенерує. Які плюси самостійно робити це? Як мінімум, ви економите на підборі автомобілів, ви не платите підборщикам. Коли ви оформлюєте ПД і ЗДП самостійно через електронний кабінет митний, ви не платите $100 митному брокеру. Тут є плюс, ви зекономили $100. Але також є мінус. Потрібно буде самому попрацювати, і ви не зможете зробити звіт експерта, зекономити в плані митного оформлення. Брокери мають цю інформацію, ви цієї інформації не маєте. Також тут вже ви вибираєте, як вам краще. Шостий пункт.